У Павлограді традиційно вшановують пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
З чотирнадцятого квітня по сьогоднішній день, і це буде на постоянній основі, буде захід до хвилини мовчання всіх загиблих цивільних захисників Павлограда, усієї країни. Ми проводимо цей захід,
Пані Світлана додала, що й досі далеко не всі мешканці міста доєднуються до щоденної акції. Вона також звернулася з проханням активніше долучатися до загальнонаціональної хвилини мовчання.
щоб люди вшановували пам'ять наших загиблих, тому що вони загинули за вільну Україну, за те, щоб ми ходили і жили в цій країні вільно, і щоб було мирне небо. Тому дуже просимо долучатися, приходити на хвилину мовчання. Якщо навіть не можете прийти, то ну, хоч би десь вдома вшановували цю хвилину.
Нагадаємо, загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять тих, чиї життя забрала загарбницька війна, проходить у всіх містах України о дев'ятій ранку, зокрема й у Павлограді. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Повернемо українських дітей додому. В Україні стартувала загальнонаціональна кампанія зі збору Д Н К родичів зниклих дітей. Її мета – створити єдину базу, яка допоможе знайти та повернути депортованих чи примусово переміщених дітей. Генетичні дані – це єдиний спосіб встановити справжню ідентичність дитини, навіть якщо її особистість була змінена. База працюватиме і зараз, і через роки. Якщо ви кровний родич зниклої дитини, здайте зразок Д Н К. Це може стати ключем до її повернення. Навіть якщо ви просто знайомий чи сусід, будь-яка інформація важлива. Про відомі випадки депортації дітей з окупованих територій повідомляйте Національній поліції. Алгоритм дій та контакти на сайті Міністерства внутрішніх справ. Кампанію реалізують за підтримки Нідерландів, Канади та Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє зараховувати волонтерську діяльність як практику для студентів. Також волонтерський досвід можна враховувати під час вступу до вишу, наприклад, додавати до мотиваційного листа. Учасникам видаватимуть офіційний документ, що підтверджує їхню діяльність. Керівництво закладів освіти зобов'язали підтримувати волонтерські ініціативи серед студентів.
Українські підприємці отримують фінансову підтримку на започаткування та розвиток власного бізнесу. Програма вже охопила десятки тисяч підприємств по всій країні і передбачає різні форми допомоги – від грантів до компенсацій за придбання української техніки. У Павлограді пройшла зустріч підприємців та народних депутатів Верховної Ради.
Сьогодні в Павлограді ми зустрілися з виробниками для того, щоб обговорити ті програми і політики, які входять в політику розвитку українських виробників, зроблено в Україні. Гранти, пільгові кредити, програми компенсації вартості техніки, індустріальні парки, підтримка експорту – це ті програми, якими виробники, які знаходяться в Павлограді, можуть користуватися. І дуже важливо, щоб кожен з них знав про всі ті пропозиції, про всі ті програми підтримки, які зараз є у держави, для того, щоб інвестувати, для того, щоб наймати людей на роботу, для того, щоб працювати і зміцнювати і економіку Павлограда, і економіку нашої країни.
Під час зустрічі присутнім розповідали про основні напрямки підтримки, які є гранти, скільки коштів виділяє держава, яку фінансову підтримку може отримати те чи інше підприємство. Також розповіли про програму доступних кредитів та суми компенсації.
На цей рік так само такий приблизно обсяг фінансування є, десь, десь, десь в районі тридцяти п'яти — тридцяти шести мільярдів. З них більша частина це займає програма п'ять сім дев'ять, я думаю, що виробники більше знають цю програму, ну і решта інші програми. Так от, ці гроші, вони по країні розподіляються не якби наказом, а вони розподіляються по факту. Тобто, де виробники більше цих грошей візьмуть, там вони туди і підуть. Тобто, якщо виробники з Дніпропетровської області кожен піде візьме грант, то всі гроші підуть сюди.
Також на зустріч запросили представників різних банків. Вони розповіли про послуги і кредити, які надаються банками для підтримки бізнесу. Міський голова Анатолій Вершина розповів, скільки підприємців зареєстровано у Павлограді.
На сьогодні в місті Павлограді функціонують сімсот тридцять шість об'єктів роздрібної торгівлі, із них непродовольчих триста двадцять два, продовольчих чотириста чотирнадцять. Надаються платні послуги понад двісті вісімдесят підприємствам різних форм власності. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно інформації Д П С Державної податкової служби, в місті Павлоград зареєстровано шість тисяч двісті об'єктів, двісті одинадцять суб'єктів підприємницької діяльності, фізичних осіб підприємців три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, юридичних осіб дві тисячі чотириста дванадцять.
Окрім цього, депутати Верховної Ради відвідали офіс «Зроблено в Україні» на базі Павлоградського центру зайнятості.
Найчастіше цікавляться саме грантовими програмами, дуже цікавляться. Учасники бойових дій також цікавляться, цікавляться грантами на переробку. І з таких програм, які саме центр зайнятості, сільськогосподарська техніка, питають, не так часто, але питають, і кредити, і єОселя.
Основною метою зустрічі було розповісти, які можливості відкривається програма для бізнесу, хто може на неї претендувати та як подати заявку. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині поліція викрила організовану групу наркоторговців та вилучили понад кілограм наркотиків. Створив та очолив групу двадцятитрьохрічний хлопець, залучивши інших осіб до незаконного обігу наркотиків. Під час обшуків у помешканнях фігурантів вилучили наркотичні речовини різних видів та посилку з понад кілограмом наркотиків, обладнання для фасування, ноутбуки, мобільні телефони, автомобіль «Ауді». Затриманим повідомили про підозру та взяли під варту. Слідство триває. Щоб уникнути мобілізації, чоловікам підробляли результати аналізів на ВІЛ. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали лікарів В Л К. Військовозобов'язані за винагороду замовляли послугу зі зняття з військового обліку. Зловмисники вносили неправдиві дані до медичних документів та інформаційної системи моніторинг соціально значущих хвороб. Це дозволяло чоловікам зніматися з військового обліку і безперешкодно перетинати державний кордон України. Наразі шістьох підозрюваних тримають під вартою.
За тиждень на Дніпропетровщині виявили п'ятдесят одне порушення правил рибальства. Браконьєри завдали збитків на понад мільйон триста тисяч гривень. Вилучено сорок вісім кілограмів риби та дванадцять заборонених знарядь лову. Так, першого травня чоловік незаконно виловив вісімдесят три раки, зокрема самок з ікрою, чим завдав збитки на майже двісті вісімдесят тисяч гривень. третього травня інші порушники з човнів наловили двісті шістдесят раків та п'ятдесят одну рибину. Загальні збитки майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Справи передають до поліції. Порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Про такі випадки просять повідомляти за номером гарячої лінії нуль дев'яносто шість чотириста нуль два п'ятдесят. Також Дніпропетровський рибоохоронний патруль передав Збройним силам України двісті одну браконьєрську сітку загальною довжиною понад дев'ять з половиною кілометрів. Вилучене у браконьєрів спорядження використають для маскування позицій, техніки і військових, а також протидронових укріплень.
Домашнє насильство – це проблема, яка часто залишається непомітною. Насильство відбувається не десь на вулиці, а вдома, там, де має бути безпечно.
За цей рік було зафіксовано шістсот тринадцять звернень, але підтвердилося з них сто дев'яносто п'ять. Це ті випадки, в яких було складено протоколи про адміністративне правопорушення та винесено терміновий заборонний припис.
Під час війни кількість звернень щодо домашнього насильства збільшилась, розповідають працівники поліції.
Війна збільшила соціальну напругу, і це сприяло більшій кількості вчинення домашнього насильства. Особливо це вбачається в сім'ях внутрішньо переміщених осіб або осіб, де приймали участь у бойових діях чоловіки. Там бувають ситуації, пов'язані з Пе Те Ес Ер.
Домашнє насильство – це не лише про фізичні ушкодження, а також про приниження, контроль, залякування, фінансовий та психологічний тиск.
Згідно закону України про протидію та запобігання домашньому насильству, є чотири види домашнього насильства. Це Фізичне, психологічне, економічне та сексуальне домашнє насильство.
Працівник денного центру розповів, який вид домашнього насильства найбільш розповсюджений у нашому регіоні.
Найчастіше це, звичайно, психологічне насильство. Погрози, сварки, приниження так. На другому місці економічне йде це і позбавлення житла, таке інше. Фізичне, ну, на щастя, воно серед цих, ну, нижче.
Для правопорушників передбачена відповідальність залежно від виду вчиненого домашнього насильства.
За фізичне, економічне та психологічне домашнє насильство передбачена відповідальність згідно статті сто сімдесят другої з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там за вчинення першого раз є штрафні санкції, також громадські роботи та адміністративний арешт до десяти діб може накладатися. За повторне більш жорстке порушення. У випадку вчинення сексуального насильства, це стаття сто сімдесят три з позначкою сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, там більш жорсткі санкції статті.
На сьогодні у Павлограді проблему вирішують комплексно, залучаючи різні служби та організації.
Наше місто, якби я б сказав, в перших рядах по протидії цій проблемі. У нас, знову ж, проблема комплексна, допомога надається комплексно. Це вже створена у нас міжвідомча координаційна група, яка займається цим питанням з представників правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, державної влади, громадських організацій, таке інше. Ну, безумовно, це правоохоронні органи, це вже це органи медицина, це освіта, це, знову скажу, громадські організації.
Фахівець денного центру розповів, що має збагнути людина, яка зазнає домашнього насильства.
Ну, саме головний перший крок людина, яка страждає від насильства, повинна прийняти рішення і захотіти, щоб їй допомогли. Допомогу надає достатньо в нашій державі органів, громадських організацій, неурядових, урядових і таке інше. Саме головне – це прийняти рішення, щоб їй надали допомогу.
Також важливо розуміти, що можна зробити і як допомогти людині, яка зазнає або зазнала жорстокого поводження.
Людина, яка бачить, що поряд нею відбувається домашнє насильство, по-перше, знову должна не навчати, не менторськи якось давати якісь поради, саме наштовхнути цю людину на те, щоб вона сама забажала, сама звернулася до допомоги.
Працівники служб кажуть, що підтримка від суспільства допомагає постраждалим відчути, що вони не самі, менше боятися і соромитися, а також наважитись звернутися по допомогу. Марина Кокліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Деякі військовослужбовці можуть отримати пенсію з інвалідності на особливих умовах, без наявності страхового стажу. Її призначають учасникам бойових дій, незалежно від тривалості служби, якщо захисник травмувався під час виконання обов'язків, пояснюють в Пенсійному фонді України. Цивільним для призначення такої пенсії потрібен страховий стаж від одного до п'ятнадцяти років та підтвердження інвалідності. З дві тисячі двадцять п'ятого року ступінь втрати працездатності визначають спеціальні експертні команди. На основі їх висновків Пенсійний фонд України ухвалює рішення про пенсію для учасника бойових дій. Для оформлення пенсії потрібно подати заяву до Пе Еф У. Висновок експертної команди, документи, що підтверджують зв'язок отримання травми зі службою, наприклад, довідка В Л К. Документи готують і подають уповноважені підрозділи відповідного міністерства.
За минулий тиждень на Дніпропетровщині зареєстрували майже сто випадків гострих кишкових інфекцій. п'ятдесят шість відсотків із них серед дітей до сімнадцяти років, повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Серед інших небезпечних випадків – ботулізм у жінки після вживання м'яса зі стихійного ринку, отруєння дванадцятирічної дитини сушеними мухоморами. Кишкові інфекції небезпечні, особливо для дітей, тож медики радять звертатись до лікаря, якщо з'явились сухість у роті, підвищена температура, діарея, блювота, біль у животі, зменшене або відсутнє сечовипускання. Щоб уникнути інфекцій, мийте руки після вулиці і перед їдою, уникайте продуктів, що зберігались з порушенням умов, ретельно мийте овочі та фрукти, добре проварюйте або просмажуйте м'ясо й рибу. Також за тиждень є підозри захворювань на кір, кашлюк, гепатит. У Троїцькій громаді Павлоградського району випадок лептоспірозу. Це інфекційне захворювання, що передається людині через контакт із водою або ґрунтом, зараженими сечею хворих тварин, переважно гризунів.
шостого травня – Всесвітній день боротьби з астмою. Він привертає увагу до проблем людей з бронхіальною астмою, важливості її вчасного виявлення та контролю. Астма – хронічна хвороба дихальних шляхів, яка викликає задишку, кашель, хрипи та біль у грудях. Найчастіше її виявляють у дітей, особливо в екологічно несприятливих районах. Причинами астми є алергія, спадковість, пил, шерсть, пліснява, шкідливі умови праці, деякі ліки, часті застуди, мала рухливість, зайва вага. Щоб зменшити ризики захворювання, тримайте дім у чистоті, провітрюйте приміщення, використовуйте очищувачі та зволожувачі повітря, обмежте побутову хімію, більше гуляйте на свіжому повітрі. При перших симптомах алергії звертайтесь до лікаря.
Укрзалізниця запускає додатковий швидкий потяг Київ-Дніпро на дев'яте та одинадцяте травня. Про це повідомляє Укрзалізниця у Telegram. Як вказали у відомстві, відправлення нового потяга з Києва о тринадцятій сорок чотири, прибуття до Дніпра о двадцять першій нуль нуль. У зворотному напрямку з Дніпра о восьмій десять, дев'ятого травня та о восьмій п'ятнадцять, одинадцятого травня. До Києва о шістнадцятій сімнадцять. Квитки вже у продажу в застосунку Укрзалізниці, на сайті та в касах залізничних вокзалів.